Вітаю вас, малята! Ну що ж, розпочинаємо наше заняття з веселої руханки вверх, вверх, вниз, вниз. Приготувались, розминаємось.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом. Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, малята! Тож сьогодні ми з вами будемо метати торбинку у горизонтальну ціль. Це у мене ось таке коло. А ви можете вдома, якщо у вас є, взяти обруч. Або так само із мотузки або каната зробити коло. Стаємо на відстані 3 метри. Ліва ніжка стає попереду, права позаду. Беремо ось такі торбиночки, заводимо за голову, замах і намагаємося попасти. Ось таким чином.
Так, це у нас була права ручка. І те ж саме будемо виконувати, але тепер лівою ручкою. Для цього попереду ставимо праву ніжку, замах робимо лівою рукою і так само кидаємо. Так. Ну що ж, малята, а тепер ваша черга. А зараз потренуємо нашу рівновагу. Для цього нам потрібна торбиночка і канат, який лежить зигзагом. Ми будемо йти по канату, тримаючи торбинку на голові. І так, підготувалися, поклали на голову, рученята в сторони для того, щоб зберігати баланс. І спинку рівненько тримаємо і, наступаючи на канат, обережненько йдемо. Ось так. Намагаємося йти так, щоб торбинка не впала з нашої голови. Так. Так, повертаємось. І вже наступного разу йдемо, тримаючи ручки на поясі. Я вам нагадую, що я виконую цю вправу у взутті, а ви робите її босоніж. Так, виконайте таких 4-5 підходів. Сьогодні зіграємо з вами в гру, яка називається «З купинки на купинку». Ось такі у мене дві купинки, і нам потрібно перебратися з одної сторони на іншу. Для цього потрібно покласти одну купинку, встати на неї, іншу перекласти і таким чином дойти на ту сторону. Щоб вам було цікавіше, ви можете це робити з кимось, або з братом, або з сестрею, або з вашими батьками. Приготувалися? Ну що ж, починаємо. Отак. І тепер у перший бік.
Ось таким чином. Дякую вам всім за увагу і чекаю вас на наступному занятті. Пока-пока!